Пригоди професора-археолога, повернення черепашок-мутантів, український анімаційний мультик про лісову мавку та інші новинки різних жанрів, що вже вийшли онлайн у хорошій якості. Місія Стоун. Міжнародна миротворча організація насправді робить дуже багато важливого та цінного для всього світу. Проте іноді виходить так, що навіть вони опиняються в дуже непростому становищі, коли все може піти не за планом. У цій історії мова піде про жінку, яка працює в організації вже не перший рік, і при цьому ніколи ще не стикалася з загрозою такого глобального масштабу. Рейчел Стоун – єдина агентка світової миротворчої організації, яка стоїть на заваді загроз її найважливішому ресурсу під кодовою назвою «Серце». Стихії. Мультиплікаційна картина про пригоди героїв у місті, яке складається з чотирьох стихій – води, вогню, повітря та землі. У центрі історії Ембер – запальна героїня, що у племені вогню, і Вейд – врівноважений водяний. Незважаючи на відмінності їх характерів, вони починають зближуватися і стають найкращими друзями. Герої намагаються вирішити якусь проблему, пов'язану із тією чи іншою стихією. Мавка. Лісова пісня. Безмежні українські ліси з давніх давен приховують безліч таємниць і загадок. Тут, серед столітніх дерев, живуть незвичайні міфічні істоти, а серед них мавка – душа і новообрана берегиня лісу. Її головне покликання – захищати ліс та його головний скарб – джерело життя від будь-яких зазіхань людей. Лукаш – звичайний сільський хлопець з рідкісним музикальним талантом, який він повністю вкладає у гру на сопілці. Лукаш мріє все своє життя присвятити музиці. Саме завдяки їй і відбувається неймовірне. Мавка і Лукаш зустрічаються і закохуються одне в одного. Та разом з тим Мавка опиняється перед складним вибором – кохання чи її обов'язок перед лісом. Павутиння. Восьмирічний Пітер постійно чує таємничий стукіт в стінах своєї спальні, але батьки стверджують, що це лише бурхлива дитяча уява. Страх Пітера посилюється з кожним днем. Він вважає, що від нього приховують якусь жахливу сімейну таємницю. Як жити в одному домі з батьками, якщо втрачаєш довіру і відчуваєш постійний страх? Індіана Джонс і реліквія долі. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року легендарний археолог Індіана Джонс, який розлучився зі своєю дружиною і поховав сина, що загинув у В'єтнамській війні, викладає в університеті Нью-Йорка і готується до виходу на пенсію. Він засуджує Сполучені Штати, які у спробах перемоги ес ер ес ер у космічних перегонах завербували безліч нацистських учених.
Серед них колишній нацист Юрген Волер, який працює у НАСА, має намір отримати стародавній артефакт, відомий як циферблат Архімеда, щоб змінити результат Другої світової війни. Прагнучи запобігти цьому, Індіана Джонс заручається допомогою своєї хороброї хрещениці Хелени Шоу. Бугімен. Після смерті матері Седі та Сойер дізнаються, що світ може бути позбавлений справедливості. Їхній батько Віл не може впоратися з втратою, і самогубець, який зайшов до них у будинок, сильно налякав усю їхню родину. Але страхи та болі не закінчуються тут, оскільки істота, залишена після цього візиту, починає переслідувати їх зі страшною силою. Чи справляться вони зі своїми особистими жахами та спільним ворогом? Підлітки-мутанти черепашки-ніндзя. Погром мутантів. Нова, дуже весела адаптація про чотирьох братів-черепах, які все життя ховалися від світу людей у каналізаціях Нью-Йорка і навчилися ніндзюцу, вирушають на поверхню і намагаються жити як нормальні підлітки. За допомогою своєї нової подруги Ейпріл О'Ніл вони виходять на слід сумнозвісного злочинного синдикату та армії мутантів. Остання подорож Деметри. Події фільму жахів відбуваються наприкінці дев'ятнадцятого століття. З Румунії до Англії вирушає корабель Деметра з приватним вантажем, вміст якого невідомий ні команді корабля, ні капітанові. Як тільки судно опиняється у відкритому морі, команда стикається з низкою моторошних подій, щось демонічне прокидається і починає переслідувати всіх, хто перебуває на кораблі. До пункту призначення прибудуть далеко не всі пасажири. Найглибше занурення. Об'єднані любов'ю до фридайвінгу, чемпіонка, рекордсменка і героїчний дайвер намагаються увійти в історію, здійснивши неймовірно ризиковане занурення. У цій захоплюючій історії їхні долі переплітаються, їх життя назавжди пов'язані зухвалою гонитвою за тріумфом під водою. Алесія і Стефан стикаються з величезними проблемами як у собі, так і в безмежних просторах океану, у міру того, як вони прагнуть вийти за межі людської витривалості. В очікуванні Далі брати Фернандо і Альберто, кухарі з кращого французького ресторана в Барселоні, змушені залишити місто. Вони приїжджають в Кадакес і виявляються окружені чарівною атмосферою місця, пропитаної духом всесвітньо відомого художника Сальвадора Далі. Жуль, власник ресторана «Сюрреаліст», приймає їх на роботу як посудомийників і ділить з ними свою пристрасть до Далі. В очікуванні візиту самого художника Фернандо закохується в Лолу, дочку Жуля, і вона надихає його почати нову революцію у кулінарії. А на цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо хочете підтримати канал, підписуйтеся, залишайте лайки, коментарі. А з вами був Сеймур. Скоро побачимось.